Я записала відео, можете його там послухати, про питання до дівчат. І мені в Фейсбуці прийшов такий коментар, що я згодна, але я настільки добра, що я не можу сказати людині стоп. <laughs> Діло в тому, що ми з самого дитинства навчені бути добрими, добренькими. Якщо ми людині в чомусь відказуємо, ми себе відчуваємо винуватими, бо того, що відчуття провини нам нав'язали з самого дитинства. Але питання в тому, що коли ви чуєте від людини, що вона постійно жаліється вам, то ви віддаєте свою енергію. Енергію ту, яка вам дана була з самого народження для того, щоб ви виконували своє призначення. І кожній людині дана однакова кількість енергії. І кожна людина вибирає, як цією енергією розпоряджатися. Звісно, багато таких людей, які бояться сказати стоп, але потрібно цю звичку в собі виховати. І от коли там людина почне вам опять щось ляти там вуха, ви просто її спитайте, для чого ти мені це говориш? Якщо людина прийшла тільки но пожалітися, вона ніякої поради не прийшла вас запитати, то для чого воно взагалі вам? Бережіть себе, бережіть свій простір і бережіть свою енергію.